Вітаю всіх! Слава Україні! Сьогодні 9 липня, і в цей день народилась дуже прекрасна, чудова людина. Звати її Зінаїда Майстренко. Колись вона разом з чоловіком приїхала із Київської області, коли був Чорнобиль, і вона довгий час жила в Заставні. Тут в Заставні в неї народились дві прекрасні чудові доньки. Це Анюта Майстренко і Тетяна Майстренко. У неї є тут внуки, родина, друзі, товариші, сусіди. Ну і згадуючи ті прекрасні, чудові моменти нашого життя, коли ми жили в нашому дворі дружно, в мирі, в злагоді. З приводу цього я хочу Зінаїді Майстренко присвятити пісню, яку я тільки що написав. Написав її дуже швидко і зараз з листочка без репетиції і підготовки хочу цю пісню заспівати. Що я хочу сказати, що ті спомини, вони солов'їнним відгомином, відгомином солов'їної пісні гніздяться в наших серцях і гріють наші душі. І тому <clears throat> Зінаїду батьківну Майстренко, яка зараз живе у Греції, яка жила в Заставні, я хочу привітати цією піснею. Сьогодні в нас велике дуже свято, в Заставні в нас святкують його всі. Майстренко Зінаїду привітають, щоб мала щастя та радість у житті. Бо всі в Заставні люблять Зінаїду, її сусіди, друзі та рідня. І хоч вона по мандрах є по світу, та у Заставні колись вона жила. І ми бажаєм їй усі здоров'я, та келих вип'єм терпкого вина, щоб була Зінаїда довголітня, та щоб любила її уся рідня. Сьогодні ми зберемося всі разом, щоб за столом згадати славні дні. Бо ж Зінаїду Майстренко із Заставни тут у Заставні пам'ятають в нас усі. Нехай вона у Греції святкує, нехай згадає наш Заставні двір, де ми усі у щасті тут зростали, де панували злагода та мир. І ми бажаєм їй усі здоров'я, та келих вип'єм терпкого вина, щоб була Зінаїда довголітня, та щоб любила її уся рідня. Сьогодні в нас велике дуже свято, в Заставні в нас святкують його всі. Майстренко Зінаїду привітають, щоб мала щастя та радість у житті, бо всі в Заставні люблять Зінаїду.
її сусіди, друзі та рідня. І хоч вона по мандрах є по світу, та у Заставні колись вона жила. І ми бажаєм їй усі здоров'я, та келих вип'єм терпкого вина, щоб була Зінаїда довголітня, та щоб любила її уся рідня. І ми бажаєм усі її здоров'я, та келих вип'єм терпкого вина, щоб була Зінаїда довголітня, та щоб любила її уся рідня. Щоб була Зінаїда довголітня, та щоб любила її уся рідня, та щоб любила її уся рідня. Ось така коротенька пісенька. А вас, Зінаїда Батьківна, я вітаю з днем народження і бажаю вам всього самого найкращого. Щастя, здоров'я, благополуччя, миру, і щоб в кінці кінців закінчилася ця війна, а ви приїхали на нашу мальовничу Буковину, в свій рідний дім, свій рідний край. Ну, і щоб ми вас обняли, поцілювали і посиділи разом за столом та випили солодкого та терпкого вина за ваше здоров'я, за ваше щастя і ваше благополуччя.